Добрий ранок, дорогі друзі! Я говорила вам про те, що сьогодні йду в госпіталь, тому що мені призначають нову лінію лікування. Ось вхід в госпіталь, і по обидва боки ось такі милі кафешки, де вже сидять люди, снідають, ведуть бесіди. Ну і ось це сам госпіталь. Дуже старовинна, якби така споруда, тому що побудована ще Наполеоном. Госпіталь святого Антуана. У Франції взагалі дуже багато названо госпіталів іменами святих. Ну, я цікавилась, хто такий святий Антуан. Це Антуан Падуанський, тобто жив він у Падуї, це Італія, це була дійсно людина, яка якби реальна. Ось тут у нас є пропуск, нам треба пройти. Раніше треба було обов'язково маски, обов'язково треба було і мати посвідчення, що не хворий на ковід. Зараз це просто якби проходять усі вільно. І так, заходимо зараз на територію самого госпіталю. Він займає цілий квартал. Ось і вхід. Це не один такий будинок, а їх дуже й дуже багато. Оці низькоповерхові – це ще ті старовинні забудови. Ось. А далі вже пішли якби нові. Ну, ще один корпус, і ще є один старий, а далі вже йдуть усі корпуси якби нові. Подивіться, будь ласка, дуже багато зелені, різноманітних кущів, дерев. Оскільки це госпіталь, це університетська клініка, то там далі і буде багатоповерхова будівля, де розміщується Сорбонна, саме медичний факультет Сорбонни. Я вам покажу його якби окремо. Ну, а тут, як бачите, знову ж таки такі цілі якби поляни. Сюди приходять студенти, вони ось тут сідають прямо на землю і обідають. Бачите, зараз ранок, тому ще людей мало. Ось і коли ми пройдемо і цей старий, старе таке якби приміщення, будуть уже почнуться якби нові корпуси. Ну, оскільки в цьому госпіталі за три роки мого перебування у Франції я провела, мабуть, з рік цілий, то для мене він уже став якби таким своїм.